Ми знаємо, що таке війна з історії. Хто добре вивчав історію в школі, ми розуміємо, яка біда спіткала наших дідів, прадідів. І ми думали, що ми ніколи цього не повторимо, цієї біди, яка може прийти в світ. А вона ступила на нашу землю. Сьогодні ми зібрались тут, щоб сказати ні війні, ні агресорам. Ми боремося за свою вільну незалежну Україну, і ворог не має права наступати. Наша держава не нападає, наша держава захищається і бореться з ворогом, який готовий проковтнути не тільки нашу державу, а який зазіхає на інші народи. Тому сьогодні я бачу тут не тільки нас, українців. Ми бачимо тут і інші народи, які дружно стали. Нехай нас підтримувати тут в такий спосіб, але якщо треба буде більша поміч, чи матеріальна, чи якась інша, нехай така політична підтримка, ми її маємо, ми її бачимо. Ми віримо, що Бог пошле свою руку добру і поставить таке рішення, яке заслужив наш народ, а наш народ заслуговує своєю працею, своїм розумом, талантом і здібністю на любов Божу. Тому я вірю, що скоро запанує мир. Дай Боже. Церква ніколи не закликала до зброї, до війни. Сьогодні ми закликаємо священники нашої церкви до захисту нашої вітчизни, до захисту наших святинь, наших українських святинь, які вдома є, до захисту наших сімей, родин, до нашої святої землі української.